Михайло Самчук – людина, яка повертає тіла полеглих героїв додому. Завдяки йому Костопільська громада має змогу гідно провести в останню дорогу своїх захисників.
Як такого алгоритму транспортування і роботи поховання не було в практиці нашої і держави, і в практиці громади безпосередньо. Спілкуючись із представниками влади, мені був даний дозвіл в усному порядку сприяти, допомагати і організовувати поховання.
Сама процесія починається зі сповіщення сімей про загибель героя, а закінчується похованням на рідній землі. Займаються пошуком, транспортуванням, організацією прощання та похорону захисника. Михайло привозив тіла із Дніпропетровської, Запорізької та інших областей. Попри неабияку емоційну напругу, чоловік повернув вже десятки тіл полеглих військовослужбовців.
Емоційно впливає дуже важко, бо немає чужих, військових не буває. Кожен сповіщення про загибель – це виклик безпосередньо і для нас, і для мене, і для нашої громади.
Матері та батьки, які втратили синів на війні, вдячні чоловіку за його важку, але потрібну працю.
Це все на Мішиних руках, бо в той день, коли стається така от чорна біда, батьки не в змозі, як то кажуть, бути в такому повному нормальному розумі, і це все лягає на плечі Михайла.
Його діяльність не залишилася неоціненою. У минулому році екс-головнокомандувач Збройних сил нагородив Михайла Самчука. Йому вручили нагрудний знак за сприяння війську. А днями батьки захисників із громадської організації «Батьки Янголів» вручили чоловіку подяку.
І вже третій рік цього повномасштабного вторгнення, чесно скажу, ніхто так офіційно Міші нам не подякував, ніхто не сказав. І ми думали, ми зібралися, вирішили його подякувати на День міста, щоб це було видно всім, що ми йому дуже вдячні за його таку роботу, можна сказати.
Нагородили Михайла на площі у Костополі, поблизу портретів захисників, тіла яких, завдячуючи чоловіку, на рідній землі. Юлія Смаль, випуск новин.